Сьогодні неділя про страшний суд. Настане день, коли ми всі станемо перед Богом. Кожен із нас зі своїми жнивами. Як говорить книга Откровення, кожне царство і кожен народ зі жнивами своєї слави і своєї ганьби. Цього дня час віри мине, бо віра – це впевненість у речах невидимих, а того дня у сліпучому сяві слави Божої ми вже бачитимо. Ми бачитимемо Його, як Він бачить нас, ми впізнаємо Його, як Він знає нас. І час надії мине, тому що надія – це очікування. А того дня все вже здійсниться. Це буде восьмий день, останній день становлення. Це буде перший день вічності. І на цьому порозі ми будемо стояти. З чим ми постанемо? Яким буде плід усього життя, кожного з нас окремо, всіх нас у нашій сукупності? Не як натовпу роз'єднаних особистостей, а як живого тіла людей, які всі були охрещені у Христа, в єдність, всі покликані силою Святого Духа, в єдинородному Синові Божому, бути єдинородним Сином Божим. З чим ми постанемо тоді, коли віра і надія пройдуть? Єдине, що залишиться, буде любов. І сьогоднішня притча говорить про це. Не стільки про жах, про страх, який може і скує льодом наші серця, або навпаки охопить вогнем, у якому ми згоримо в одну мить. Вона говорить про те майбутнє, коли ми побачимо, що весь сенс життя була любов, і запитаємо себе, чи є в мені хоч крапля любові, чи приніс я плід любові? Притча говорить про це. Притча не говорить, що ми будемо виправдані, тому що говорили собі та іншим, що ми віримо в Бога, або тому, що називали себе учнями Христа. Він сам сказав, того дня Він нам скаже, що тих із нас, які не жили по-євангельськи, не були Його учнями у всій правді, тих Він за своїх не визнає. Але ми, можливо, скажемо, чи не молилися ми в Твоїх храмах, чи не творили ми навіть чудес Твоїм ім'ям? І Він відповість, відійдіть, чинителі неправди. Але на що ми можемо тоді сподіватися? Притча говорить про це так ясно. І це можна висловити одним словом. Якщо ви були людяні, тоді ви належите царству. Якщо не були людяні, то не належите. Христос не ставить запитань про віру. Він ставить запитання про те, чи було в наших серцях співчуття, чи вміли ми бачити страждання навколо нас і відгукнутися або ж ні.
І якщо ми відгукнулися, то ми йому рідні. Але в цій притчі є інший бік, це навіть більш чудовий. Притча звернена не тільки до християн, до учнів, до вірян. Коли Христос говорить тим, хто був сповнений співчуття, сповнений любові. Ви зробили все, що треба, ви нагодували голодного, ви дали прихисток бездомному, ви відвідали хворого, ви не посоромилися визнати братом того, хто був у в'язниці. Усі ці люди скажуть: але коли ми бачили тебе в них? І Христос відповість: що ви зробили одному з моїх братів, ви мені зробили. Чи не дивно подумати, що любов, як міст, перекинутий над усякою прірвою, що любов тріумфує і витримує всяке випробування? Що бути людяним навіть не значить бачити в браті образ Божий, бачити в браті когось, кого любить Бог, за кого Він поклав своє життя. Досить побачити в нашому ближньому його потребу в співчутті, людину, нічого більше. І тоді виявиться, що ми вчинили правильно.